Доброго дня, шановні підписники, а також глядачі Ютубу. Довгий час я не виходив, були свої на то причини. Треба було дітям допомогти, ремонт квартири, ремонт хати, вірніше. Хата, то ви знаєте, що тут є таке. Дуже багато роботи всякої. І практично з кін-, з початку зими і аж до, аж до Пасхи була інтенсивна робота, потім трошки свята передишка, далі ще трошки. Дещо так, треба і внуків глядіти, допомагати. І... Коротше, багато чого. Все ніяк не було часу, та, чесно кажучи, бажання не було дуже займатися тим. А зараз ось якось трошки появилось часу. Та й, в принципі, думаю, гляну, що в мене там робиться, бо я не підходив до тих акумуляторів. Пару раз за той час трошечки був дозарядив, та й на тому кінець. Ну, якщо ви взнаєте вже свій наш старозвісний підопитний акумулятор, ось він, та де ми тут ліквідовували замикання. Ну, зараз замикання є в іншій баночці. Щось у нас тут пропало. Десь той. Напруга пропала. Не пойму де. Вроді включено. А, ось. Контакт підійшов. Ось, бачите, десять. Ззаді. Я просто на балконі локацію поміняв, хоч тут жарко, але зато тут не переживаєш, де що капне. Ось така зараз у нас ситуація. Друга баночка ось від, від мінусової клеми. Вона потрапила в замикання. Ось, якщо ви бачите, якщо пам'ятаєте, подивитись на попередньому відео, ви побачите, що там після відновлення отої баночки, не то, що від, від, від усунення замикання, у нас було триста дев'яносто, а взагалі він, якщо я не помиляюся, то він мав більше чотирьохсот, десь в районі чотириста двадцять ампер годин життя свого. Зараз ось така ситуація. Що ж, що нам зараз, що я буду робити? Я зараз, ось уже я трошечки відмітив, де я буду робити відріз, і подивимося, що там є. Це ще раз, це підопитний. Можна здати, викинути, але це підопитний акумулятор. Для чого? Ми будемо на ньому проводити всякі маніпуляції. Ось у нас тут баночка. Оце, до речі, якщо не знає, то його можна витягувати, коли треба, потім воно плотненько назад стає. Так що що ж, я зараз постараюся відрізати.
Ось перше оту частинку, ось так от. Бо тут ручка в нас кріпиться, тому тут сильно не треба залазити. Ось так от відріжемо. А з цієї сторони, можливо, ось так. Ось так отут виріжемо, попри той, і побачимо. Ну, відповідно, у нас перегородочки тут пластмасові лишаються, тож вони, що розділяють баночки. І будемо заглядати, дивитися, що ж там таке. Чи то внутрішні, чи то пластини догори підняло, як попередніх, чи просто міжпластинне замикання десь є. Що ж, включимося, коли виріжемо. Так, ось я вже вирізав. Ну, зараз я трошки заберу для того, щоб от забув я вам зразу щільність показати. Ну от, ось вона. нуль чотирнадцять десь. нуль чотирнадцять, так. Навіть, та, нуль чотирнадцять, ой, один чотирнадцять. Щільність електроліту нашого в цій баночці. Так, зараз я його заберу. Витягну, щоб краще бачити, бачити, бо відбліки, відблиск іде від того, від електроліту. Ось зразу ще покажу вам, яка зараз у нас напруга на даній баночці. Ось така. Тепер у нас є. Ну, зараз подивимося. Так, тепер у нас відблиску немає такого сильного. Що ми бачимо? А ми тут бачимо наші пластинки. Ось, як завжди, у нас є з лівої сторони, якщо ви бачите, ота пластмаса, про, йому, про яку ми раніше згадували в попередніх відео. Ось я вам покажу, ось вона, яка відділяє. Робить нам, виходить, так якби запас якийсь. А ось права сторона, тут нічого, ніякого запасу немає, але наша плюсова пластинка, бачите, наскільки вона відхилилася? Завернуло її. Ну так завертає їх в тому випадку, коли було сильне навантаження на них. І довготривале, сильне і довготривале навантаження. Ну, я ще раз кажу, це при стартері, коли заводять найбільше машину, коли відбираються найбільші токи, особливо в зимний період часу. Так, що ми дивимося далі? Ну, далі нам ще не видно. Ту же частину пізніше побачимо. Так, дорогі мої, ось я вирізав із другої сторони, бачите? Положив фонарика так, щоб було краще видно. І тепер спускаємося вниз. Що ми тут бачимо? А ми тут бачимо ось таку картинку. Як і завжди, це в нас мінусова. Баретка, перемичка. Ось бачите, то я вкручував, щоб підтягувати її. Перше підтягувати хотів напругу. Злив води.
Злив електроліт, верніше, і сюди додав, закрутив того шурупа, до його під'єднався і, під, ну, і заряджав. Заряджав, заряджав, а воно стоїть все на місці, толку немає. Тобто, що нам говорить? Ось, бачите, ось ці в воді, в електроліті знаходяться. Ось, бачите, я доторкаюся легонько, і вони в електроліті. А ось ці пластини, ось одна, сама крайня, перша, друга, третя, четверта і п'ята. П'ята, та, а шоста попри сам той знаходиться. Через ту проставку пластикову, пустоту ту. Ну, тут ребра, звісно, є, воно не пустота. Ось, всі шість пластин. Найбільше загнута оця ліва. Ось та, що вона, вона ось тут, до речі, найбільше лягла. Ось, якщо бачите, ось, ось. Ось вона найбільше лягла. Якщо вона тут ще знаходиться в жидкості, тому що ось наша позитивна, а це негативна перемичка. Ось, ця перемичка негативна. І от вони тут з цієї сторони попіднімалися. І виходить, що, що у нас та сама картина знов, що і тут була. Їх позадирало. Ось, рахуйте, перемичка, це ця перемичка. А тут у нас яке плече виходить? І це плече, коли виходить ото от перенавантаження, і вони їх крутять догори. І, можливо, тут знову та сама картина. Підняло їх. Ось, як ви бачите, центр у нас самої клеми. Там, відповідно, йде і перемичка в тому районі. І ось дивіться, дванадцять сантиметрів до кінця корпусу, сантиметр від того починаються перемички від корпусу. Не перемички, а самі ті пластини. От і маєте. Плече в нас виходить одинадцять сантиметрів від центру. А центр, що це? Вони кріпляться якраз от в тому районі. В тому районі вони якраз кріпляться. Так, навіть перемичка трошечки зміщена сюди. Так, перепрошую, перемичка трошки зміщена навіть ближче до, ближче до цієї, ось до трошечки, ну, грубо говоря, десять, хай десять сантиметрів. десять сантиметрів у нас є зміщення. Не десять, ой, перепрошую, десять сантиметрів це у нас є плече. Плече, по якому вони вверх ідуть. Тобто, що виходить? Вони тут, тут вони не, тут вони закріплені, тут вони не закріплені аж до кінця, і що? Їх, виходить, ось так от догори піднімає. І, очевидно, мабуть, та сама картина ось тут зараз відбувається. Тяжко зайти туди. От. О, отут от вони опять десь, десь вони. Тут такий оплив отий от від перемички. Ми тут далі не бачимо, що там робиться. Ну, десь щось там відбувається. Я так думаю. Зараз будемо дивитися.
Ну ось, поки що стоїть, я буду брати по одній перемичці, по одній пластині буду просто легонько старатися опустити її вниз. Чи якісь зміни будуть відбуватися. Трошки опустив. Другу, третю берусь. О, трошки опустив, перепрошую, втік. Четверту, п'яту, ну, шосту, п'яту і шосту, нічого не відбувається. Нічого поки що не відбулося. Так, ми їх трошки опустили. Трошечки опустили. Ось, бачите? Уже вони не такі виступаючі, якщо подивитися. Але ще не досягнули ми ніякого результату. Так, ось я підготував чотири ізолятора. Два вже я он там поставив. Їх погано видно, але вони, як завжди, вони білі і погано стоять. Ось тут один, а ось уже другий, аж тут засунутий. Зараз, коротше, буду ставити, бо то незручно. Суть зрозуміла, буду ставити ізолятори. Поки що нічого не змінилося. Ну що ж, шановні, тут я вже поставив п'ять ізоляторів. Ось вони, якщо ви бачите, верхушечки такі пластикові, ось вони вже стоять. А лишилося останній шостий. Поки що ніяких змін. Зараз тяжко ставиться, вони будуть плотненько стояти. Треба було перше було, як вони підняті догори, треба було їх попробувати поставити, а потім вже опустити. Ну що ж, опит приходить завжди пізніше. І що ж, друзі, все, всі стоять, шість штук. Змін ніяких. Значить, це не було тою проблемою, що я думав. Треба шукати далі. Так, ось я під'єднав прилад уже напряму на саму баночку. Що нам показує? Показує нуль. А в режимі прозвонці, бачите? Чуєте? Є опір і звенить, значить є замикання. Так, збільшив січення проводів трошки, подвоїв. Якось тут, коротше, зробив і зараз буду ось. Ось зараз що у нас на приборі показує. Так, зараз показую ось це. І зараз буду короткочасно тумблером включати напряму. У мене шестиамперний амперметр, але той прилад може десь, ну, я знаю, сорок-п'ятдесят ампер видати, видати короткочасно. Тому будемо пробувати, аби не згорів. Зараз побачите, як там все буде бульч... булькотіти. Ось бачите? Весь периметр Таке враження, що все замикає. Вся банка. Або дуже високий ампераж проскакує. І ось така от картина. На вольтметрі зараз бачите, що робиться? Було, ну, скільки там, нуль нуль п'ять, а тепер от нуль сорок два і потихоньку знижається. Так, зараз побачимо. Я від'єднав один дріт. Ну як один дріт, там подвійний йшов. Я зараз зробив через один дріт. От, в розрив поставив амперметр автомобільний старий. Зараз побачимо, що воно тим миттєво покаже. Бачите? Що воно показує? То не важно, в мінусову сторону чи плюсову, воно показує правильно. Ось дивіться. Він зашкалює, тобто десь впирається на сорок. Це виходить, що? Що в нас зараз на одну, на одну баночку ми подаємо, ну не знаю, сорок-п'ятдесят ампер десь. Короткочасно, секунда, півтори, а може, а може й секундочка. Ось дивіться, як стрибає зразу з вольтметр. Одна секунда даю, боюсь більше, бо провода, ну, провода вже не так гріються, тому що я їх подвоїв, щоб і січення збільшити. Але, бачите, пропалити не можна, його треба на довший період часу дати, як варіант. От дві секундочки, так, грубо говоря. Зараз дам три секунди. Ось три секунди дав. Сморід страшний. Піднявся рівень електроліту всередині. Все в електроліті він розширився. Ну, ще не нагрівся сильно. Та так. О, боже мой, то тут у нас тридцять градусів в самому приміщенні. Так, бачите, трошки потрималося і зразу різко почало. Тобто замикання не пропало. Пробуємо ще раз. Не хочу, бо там, я ж кажу, проводка може не витримати на самому трансформаторі. Хоча він і великий, але там трансформатор, він тут важить десь порядка дев'яти кілограм. Але питання не в тому, а питання в обмотці. Яка обмотка? От дає йому прогоріти. Це теж один із способів. Один із способів пропалити його. Тобто там замикання йде десь глибше.
Між, між самими вже пластинами, можливо, між одною, а можливо, між декількома пластинами в тому самому вже глибше в акумуляторі. Ну ось зараз подивимося, побачимо, коротше, я зараз зупинився, зараз, ось бачите, два нуль п'ять на тих баноч, на той баночці. Побачимо через декілька хвилин, що воно буде робитися. Вже починає падати. Ну, воно буде трошки падати, бо акумулятор, банка ж розряджена була. Але воно має десь на якомусь етапі зупинитися. Так, пройшло півгодини десь часу. І ось що у нас. нуль шістдесят шість стоїть. І не рухається. То добре чи погано, навіть не знаю. Ну, принаймні стабілізувалося. Так, трохи остило. Зараз попробуємо ще раз дати навантаження. Да, кипить воно все як... Так, хватить для нього. Що ж, подивимося далі. Виключаємося. Що далі буде? Так, пройшло двадцять хвилин. Ось такий результат. Поки що. Ще раз кажу, це все експеримент. Експериментуємо. Не боїмося, хто має бажання. Експериментуємо. Так, виключили в нас. О, фонарик треба. Ось наші пластини. Тут. Я ж кажу, експериментуємо. Хто має бажання, будь ласка, люди, займайтеся у вільний час. Воно принесе користь, знання. Принаймні, коли прийдете в магазин купувати новий акумулятор якийсь, повірте, у вас будуть дуже багатющі знання. І ви зразу візьмете в руки прилад, поміряєте його напругу, а якщо ще візьмете той, принаймні китайський, навіть недорогий тестер акумуляторний, ви теж там побачите якийсь результат, який принесе вам якісь знання. І це все. Ну, що я вам скажу? Я думаю, що це ми поки закінчимо на тому. Якщо що, то зміни якісь будуть, значить, то будемо знімати вже другу серію. Другу частину того всього. А так, поки що ось так. Як завжди, короткого відео не виходить.
Так що, бачите, війна у нас часу скільки пройшло. Чим більше зустрічей Трампа з Путлером, тим більше нас бомблять. Дуже дивна історія. Дуже дивна їхня історія їхніх зустрічей. Нам треба гуртуватися, допомагати нашим хлопцям, нашим військовим. Хто рублем, верніше, перепрошую, колишня радянська, хто гривнею, хто валютою, хто своєю фізичною допомогою, комусь і на фронті треба буде. Так що ось таке. Дякую за увагу. Донатьте, допомагайте нашим хлопцям.